Про події у світі протягом тижня, які варто нагадати. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Від неділі до неділі» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас на календарі двадцять сьоме липня, неділя. Протягом цього тижня відбулось багато цікавих, якщо можна так висловитися, подій. Безумовно, там головну увагу ми звернемо на події в Україні. Про це також дуже багато говорили, писали і продовжують це робити впливові світові ЗМІ, роблять різні заяви наші партнери. Ми на це ми зупинимося більш детально, коли це згадаємо у вівторок. Отже, давайте розпочнемо разом із неділі двадцятого липня. В Японії. В Японії прем'єр-міністр Японії Сігеру Ісіба ну, опинився в непростій ситуації. У неділю відбулися вибори до Сенату, і його коаліція, яка складається з ліберально-демократичної партії, правоцентристським і союзником Комейто, вони програли вибори до Сенату. До Сенату вони мали би отримати хоча б п'ятдесят місць, отримали тільки сорок сім за останніми результатами на понеділок, двадцять першого липня. І слід нагадати, що в жовтні минулого року вони також програли вибори до Нижньої палати парламенту. Понеділок, двадцять перше липня. Близький Схід. Ніби у відповідь на заяву двадцяти п'яти країн європейських, до яких доєдналися і Франція та Велика Британія, як пише журнал Time, Ізраїль розпочав нову наземну операцію в центральній частині Газу, йшовши до міста Дер-ель-Балах з танками після важких бомбардувань протягом ночі, як пише журнал Time. Там у секторі Газа дійсно ситуація дуже непроста, протягом тижня дуже багато з цього приводу було різних заяв, гуманітарної допомоги, ми також ще про це згадаємо. Вівторок, двадцять друге липня. Україна. Тисячі українців вийшли на вулиці по всій країні вівторок, двадцять другого травня. Ну, це на знак протесту цього законопроекту, який був проголосований у Верховній Раді дванадцять чотириста чотирнадцять, потім був підписаний президентом. Я хочу вам просто навести цитати, що про це саме вже у вівторок писали е, провідні е, світові ЗМІ. Нью-Йорк Таймс. Швидкість, з якою законопроект був прийнятий, а потім і набрав чинності, шокував українців. І тисячі людей зібралися на вулицях Києва та інших міст по всій країні у вівторок ввечері, щоб висловити свій гнів. Це була перша велика антиурядова демонстрація в Україні за три з половиною роки війни. А мітинг біля Офісу президента Зеленського в центрі Києва, в якому брали участь як цивільні особи, так і солдати, являв собою найзначніший на сьогодні розкол у національній єдності, який дозволив Україні пережити запеклу та криваву боротьбу проти російського вторгнення, аналізує американська газета. The Economist. Поспіх, що межував з панікою. Але голосування, спрямоване на підрив найважливіших антикорупційних реформ України, кидає тінь на майбутнє України.
Ель Паїс. Насправді, країна ніколи не бачила таких великих публічних зібрань під час війни, які були заборонені з міркувань безпеки після воєнного стану. Але влада не намагалася їх придушити, і щоб уникнути будь-якої напруженості, поліцію не розгорнули на площі чи навколишній зоні. Ну, це розумно, що зробили. Європейська комісія швидко відреагувала, заявивши через свого речника Гійома Мерсьє, що Європейський Союз надає значну фінансову допомогу Україні залежно від прогресу в прозорості, судовій реформі та демократичному управлінні. Ну, там була також цікава ситуація, що ніби говорив, не говорив Зеленський Урсулу фон дер Ляєну, то таке. бі бі сі навело слова Європейського комісара з питань розширення Марти Кос, які вона написала у своїх соціальних мережах, стверджуючи, що обидві організації є важливими, мається на ОБУ та САП, на шляху України до Європейського Союзу і що боротьба з корупцією також є важливою мовою для кандидатури України на членство Європейського Союзу. Немало, небагато. Ну, потім ця ситуація розвивалася, ми з вами це обговорили в програмах протягом тижня, але я хотів, щоб просто бачили, яка була перша реакція. Вона була, ну, м'яко кажучи, вже тоді для нас не самою приємною. США та Японія, вівторок. Дональд Трамп заявив, що підписав найбільшу угоду, коли-небудь укладену з Японією, яка, ймовірно, створить сотні тисяч робочих місць. Ну, Сполучені Штати включає, там будуть взаємні мита, сто тисяч, сотні тисяч робочих місць у Сполучених Штатах Америки, і будуть взаємні мита у п'ятнадцять відсотків. Ну, раніше, якби не була укладена угода, США мало запровадити двадцять п'ять відсотків на японські товари. Середа, двадцять третє липня. У Туреччині відбувся третій раунд переговорів представників України та США. Ну, менше години був закритий. Українська делегація запропонувала зустріч, готувати зустріч, ну, Зеленський і Путін. Ну, не знаю, що з того вийде, головне, що там домовилися вони про обмін і полоненими, і тілами загиблих воїнів. Четвер, двадцять четверте липня. Франція. Франція визнає державу Палестину у вересні, в ООН оголосив президент Франції Еммануель Макрон. Вона стане сто сорок другою країною, першою, яка є членом Ради безпеки, постійним членом Ради безпеки ООН, а також першою із представників країн джі сім. Ну, реакція була негативна в Ізраїлі, безумовно, в США, ну, але і Іспанія, Саудівська Аравія підтримала. Там, до речі, якраз в вересні має бути ця от конференція стосовно двох держав Палестини та Ізраїлю. Ну, сто сорок дві країни – це вже немало, але ситуація для Ізраїлю стає, ну, напевне, не самою такою сприятливою, тому, можливо, він таки не реагує, не реагував там в понеділок, коли почав от знов цей наземний наступ в секторі Газу. У Китаї, у Китаї у четвер, двадцять четвертого липня, розпочався саміт між Китаєм та Європейським Союзом. Він мав, до речі, бути два дні в Брюсселі, потім його скоротили. Там є в них суперечки достатньо серйозні, торговельні. Ну, але там є великий оборот, вісімсот сорок п'ять мільярдів євро, і е, разом економіки Європейського Союзу та Китаю вони е, становлять понад третину світового В В П, тридцять чотири і чотири відсотки.
У п'ятницю, двадцять п'ятого липня, Шотландія, ну це цікава інформація, на мою думку, про неї мало хто говорив. Президент США приземлився в Шотландію в п'ятницю з чотириденним приватним візитом. Дональд Трамп, як пишуть, відвідає свої поля для гольфу. Ну як же не відвідати свої поля для гольфу і не пограти там. Але також він от на початку цього тижня, що буде, там плануються зустрічі з прем'єр-міністрами Великої Британії, Шотландії, але там не чекають якихось серйозних результатів, бо на вересень запланований державний візит до Великої Британії. Близький Схід, Близький Схід у п'ятницю ізраїльська влада оголосила, що двадцять п'ятого липня єврейська держава знову дозволить Об'єднаним Арабським Еміратам Йорданії там доставляти цю гуманітарну допомогу в секторі Газу. Ну, там завжди було це питання достатньо таке, ну, серйозне стосовно цієї допомоги, бо Всесвітня продовольча програма ООН зараз оцінює, що приблизно третина жителів сектору Газа не їли, там не їдять протягом кількох днів. Субота, двадцять шосте липня, Сполучені Штати Америки. Дональд Трамп оголосив у суботу, що він веде переговори з лідерами Камбоджі та Таїланду щодо досягнення припинення вогню між двома країнами, які з четверга воюють через прикордонний конфлікт. Там дійсно ця ситуація, ну, загострилась в цьому регіоні, і реакція от Сполучених Штатів Америки, ну, відбулася. У неділю, у неділю е, очікується сьогодні зустріч Дональда Трампа і президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн стосовно угоди укладення, вона там першого серпня мають вступити тарифи, тарифи знов двадцять, скільки тут, тридцять, тридцять відсотків на всі європейські товари мають бути. Ну, а от з перші там витоки інформації говорять про те, що ніби угода там передбачає п'ятнадцять відсотків надбавки на європейський експорт до Сполучених Штатів Америки, але там, ну, європейці не впевнені, все залежить в останню хвилину від Трампа, ну, побачимо, чим це все завершиться. Ну і вертаючись до Таїланда і Камбоджі, там ще в неділю були перестрілки, незважаючи на заклик Трампа, але все-таки була досягнута домовленість, що лідери Камбоджі і Таїланду у понеділок зустрінуться у Малайзії. Ось такі події я хотів нагадати, які, на мою думку, варто ще раз згадати, що відбулися у світі протягом тижня. Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, які допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!